Раніше неодноразово повідомлялось, що доставки повісток до електронного кабінету військовозобов'язаного не буде і у Дії також. Але чого чекати вже з травня цього року, розповів адвокат права. Перша редакція законопроекту один нуль чотири чотири дев'ять передбачала, що повістка про виклик до Т Ц К може бути надіслана громадянину через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста. У такому разі днем вручення повістки мали б бути власне сам день фактичного вручення такої повістки під розписку або день отримання Т Ц К повідомлення про доставлення такої повістки до електронного кабінету. Однак, під час підготовки законопроекту до другого читання відповідні норми із документу були вилучені. У законі про мобілізацію немає жодних норм про те, чи мають бути ці повістки у паперовому чи в електронному виді, з якого моменту вони вважаються врученими, доставленими тощо. Стаття двадцять два оновленого закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачає, що у повістці про виклик до Т Ц К зазначаються, крім ПІБ і дати народження громадянина, якому адресована повістка, мети виклику до Т Ц К тощо, також і підпис, електронний цифровий підпис посадової особи, яка видала, сформувала повістку. Йдеться про те, що повістка може містити підпис посадової особи Т Ц К в електронному вигляді, і сама повістка як документ може формуватися, тобто створюватися в цифровому вигляді. Але у законі йдеться про фізичне вручення повістки. Питання вручення повісток буде регулюватися окремим актом Кабміну, який урядовці мають розробити протягом декількох місяців. Висновок. Закон не дає прямої відповіді на питання, чи можуть вручити повістку в електронному вигляді, він не передбачає ані такої процедури, ані заборони на її запровадження Кабміном. Можливість направлення повісток до електронного кабінету цілком залежить від того, як урядовці сформують відповідний порядок. Але одразу зазначимо, що якщо все ж Кабмін зробить все можливе задля легалізації е-повісток, їх законність все одно буде під сумнівом. Справа в тому, що очікуваний нами порядок – підзаконний нормативно-правовий акт, а з буквального тлумачення закону, що має вищу юридичну силу, випливає саме фізичне вручення. Нагадуємо, що четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року набув сили закон про цифровізацію військового обліку та запровадження електронного кабінету військовозобов'язаного.